Ігор Салівон, головний тренер команди «Рятувальник Ромни». Пане Ігорю, як вам гра проти чинних чемпіонів? Як вам гра вашої команди? Ну і, звісно, нашої.
Ну, в цілому непоганий матч в нашому виконанні. Десь мені сподобався наш перший тайм. Створили достатньо моментів, враховуючи те, проти кого грали. Так, чинний чемпіон, команда «Хіт». Ну, особисто мені дуже подобається ця команда. Я вболіваю за неї вже дуже давно. І, знаєте, на фоні такого суперника, як, як, як себе показала команда в Лізі чемпіонів, знаєте, ми сьогодні в першому таймі досить непогано виглядали. Е, другий тайм уже все-таки ми не справлялися з тими швидкостями, які запропонувала нам команда «Хіт». І цей третій, четвертий м'ячі, я повторюся, ця швидкість, ігрова швидкість, знаєте, от коли Педяш, Журба, здається, це третій м'яч був, коли Педяш забивав, так, він, вони так розібрались, там на двох цей м'яч створили. Ну, клас гравців, клас гравців. Тому результат е, закономірний, але в цілому сьогодні по самовіддачі я б хотів би в черговий раз відмітити гру нашого голкіпера, молодий хлопчина, який з чемпіонату міста в Сум прийшов до нас. Він е, зараз так обставини складаються. Так, Сітнер вже у нас працює в основній обоймі, але е, Льоша молодець. Тому зараз зайду, подякую хлопцям за сьогоднішню самовіддачу.
Е, У вас продовжується боротьба за топ вісім. Наступна гра проти «Кардиналу». Ось які думки?
Ну, знаєте, дуже важко. У нас це десятий матч, два очка. Але можна сказати, що вся боротьба попереду, ще сімнадцять матчів. Буде важко, звичайно. На кожну гру будемо налаштовуватись, не знаю, подумаємо. Можливо, якісь підсилення між, в, нов... в цю новорічну паузу. Будемо налаштовуватись на кожен матч, намагатись виходити, десь брати свої очки. Буде дуже важко, але я вірю в хлопців. Я думаю, у нас щось, щось вийде.
Дуже дякую, удачі вам.
Особисто вам, особисто вам хочу подякувати, знаєте, за теплі слова. Я от неодноразово переглядаючи матчі «Хіта», від вас особисто чув такі, знаєте, теплі, приємні слова в адресу нашої команди. Тому я дякую вам. Мені ваша думка не байдужа. І